Привіт! Сьогодні ми з'ясуємо, в чому різниця між двома ключовими фінансовими поняттями, поняттями, що є фундаментом для абсолютно різних організацій. І знаєте, якщо колись замислювались про власний бізнес чи якесь об'єднання, то ця тема ну просто must have. І ось уявімо, є крута ідея, є команда, готова діяти. Але тут виникає перше серйозне питання – а яку ж юридичну форму обрати? Скажімо, товариство з обмеженою відповідальністю, ну, всі ми знаємо ТОВ, чи може краще кооператив? І повірте, це не просто якась там бюрократична формальність. Ні-ні, це вибір, який, по суті, визначає всю фінансову Д Н К майбутнього проекту. Так от, саме тут і криється головний секрет. Ключова різниця між ними – це їхня фінансова основа. Те, як вони збирають свій стартовий капітал, це, ну, просто два різні світи. Ну що ж, давайте зануримося в деталі, щоб розкласти все по поличках. Отже, що на нас чекає? Швиденько пробіжимося планом. Спочатку розберемося з кожним типом капіталу окремо, потім порівняємо їх, подивимось на живі приклади і в кінці сформулюємо один єдиний висновок, який точно запам'ятається. І так, починаємо з азів. І статутний, і пайовий капітал можна уявити як фінансовий фундамент, на якому стоїть вся будівля організації. От тільки спосіб, яким цей фундамент заливають, кардинально відрізняється. І перший у нашому списку – це статутний капітал. Що це таке? Ну, думайте про нього як про таку собі офіційну задекларовану фінансову базу. Це, знаєте, як початкова обіцянка, яку дають засновники. Давайте подивимось на формальне визначення. І тут є два ключових моменти – фіксована сума і при створенні. Що це означає на практиці? А те, що компанія ще навіть не почала працювати, а вже заявляє: дивіться, ось наш стартовий капітал, він буде ось такого розміру. І ця сума, звісно, чітко прописується в установчих документах. Але найцікавіше – це те, чим можна зробити внесок. Це не просто гроші. Це може бути, скажімо, нерухомість, якесь обладнання, навіть цінні папери чи, уявіть собі, права на торговельну марку. І ось що важливо. Саме розмір внеску кожного засновника прямо впливає на його частку в компанії. А це, в свою чергу, визначає, скільки в нього буде голосів і яку частину прибутку він отримає. Все логічно. Добре, зі статутним розібралися. Тепер переходимо до його родича – пайового капіталу. І тут все трохи інакше. Якщо статутний капітал – це, пам'ятаєте, задекларований план, то пайовий – це вже зібрана реальність. Він повністю базується на фактичних внесках учасників.
Тут ключове слово «сукупність». Розумієте, на відміну від статутного, це не якась там заздалегідь зафіксована цифра, ні. Це просто загальна вартість усього, що члени кооперативу чи товариства вже реально внесли для своїх спільних справ. І ось увага, мабуть, найважливіший нюанс. Пайовий капітал з'являється в бухгалтерії тільки тоді, коли хтось фактично щось вніс, гроші чи майно. Тобто немає внеску, немає і паю. Все просто. Цей капітал, по суті, такий живий організм. Він росте і змінюється разом з активністю учасників. І саме з нього фінансується вся спільна робота, чи то будівництво, чи то, скажімо, фермерство. Так, з кожним поняттям окремо розібралися. А тепер найцікавіше – давайте поставимо їх поруч і порівняємо. Саме тут вся різниця стає очевидною.
І ось вона, та сама головна відмінність. Вся справа в моменті часу. Статутний капітал спочатку задекларували на папері, а вже потім згодом сплатили. А пайовий капітал – це вже факт. Внески зібрали, ось вам і капітал. Розумієте? План проти факту. Оце і є ключова різниця.
Давайте ще раз поглянемо на цю таблицю, вона все гарно підсумовує. По суті, статутний – це вартість переданого майна, а пайовий – сума внесків. За часом, як ми вже казали, один – це обіцянка, другий – це вже доконаний факт. Ну і, звісно, за структурою все зрозуміло. Статутний капітал – це мови корпорацій, ТОВ, акціонерних товариств, а пайовий – це історія про кооперативи та різні об'єднання.
Окей, з теорією наче все ясно, але де ж все це зустрічається в реальному житті? Давайте подивимось на конкретні живі приклади.
Статутний капітал – це без перебільшення основа основ для більшості бізнесів, які ми знаємо. Будь-яке товариство з обмеженою відповідальністю чи акціонерне товариство, неважливо велике воно чи зовсім маленьке, починається саме з цього – з формування і реєстрації статутного капіталу. Це, можна сказати, їхній фінансовий паспорт.
А от пайовий капітал – це скоріше серце колективних ініціатив. Ну, наприклад, люди зібралися разом, щоб побудувати будинок. Вони що роблять? Правильно, вносять паї. Або фермери об'єдналися в кооператив, щоб разом обробляти землю чи продавати врожай. Вони теж формують саме пайовий капітал.
Що ж, ми пройшли чималий шлях. Настав час все підсумувати. І якби з усього, що ми сьогодні обговорили, треба було запам'ятати лише одну єдину річ, то це була б ось ця. І ось вона. Статутний капітал – це задекларований план, а пайовий капітал – це зібрана реальність. По-моєму, краще не скажеш. Статутний – це про наміри, про те, що записано в документах. Пайовий – це про реальні дії, про вже об'єднані ресурси. План проти реальності – ось і все.
І наостанок залишу одне питання просто для роздумів. Вибір між цими двома моделями – це ж не просто юридична формальність, правда? Це, по суті, вибір філософії. Що важливіше для якогось конкретного проєкту? Мати чіткий, заздалегідь прописаний стартовий план чи, можливо, гнучку систему, яка росте і розвивається разом із реальними внесками її учасників? Здається, відповідь завжди залежить від кінцевої мети.